Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, а ви пам'ятаєте такого керівника фракції партії регіонів у Верховній Раді? Пам'ятаєте, як його звали? Це колишній голова, в тому числі Луганської обласної державної адміністрації, Олександр Єфремов. Думаю, згадали, так? Єфремова в Україні обвинувачують у державній зраді, але що цікаво, що він зміг виїхати з країни на початку повномасштабного вторгнення. І де він зараз перебуває? Цікаво. Знаєте, в цій всій історії мене ще зацікавило, якою датою Олександр Єфремов отримав російський паспорт. Це дуже показово. А розслідування щодо колишнього керівника фракції партії регіонів провели наші колеги, журналісти Радіо Свобода, програма «Схеми». На зв'язку з нами зараз Георгій Шабаєв. Георгію, вітаю тебе.
Привіт.
Привіт, вітаю. Я звернув увагу на те, що вирахований паспорт був виданий Єфремову 22 грудня 2022 року. Себто, от вся ця публіка, яка розбігалася з України, вона була поінформована, що буде вторгнення. У мене така версія щодо цього.
Насправді, тут взагалі дуже цікаво, як склалося багато різних факторів, починаючи з того, хто такий Олександр Єфремов, в чому його обвинувачували тут в Україні. Нагадаю, що його судили за обвинуваченням у державній зраді, за те, що він, за версією слідства, начебто допомагав захоплювати адмінбудівлі в Луганській та Донецькій області, начебто він сприяв створенню терористичних організацій, таких як так звана ЛНР і так далі. Але от ця справа розслідувалася в 16-19 роках, але в 19-му році Єфремов вийшов з СІЗО, він провів там 3 роки з 16-го року, і в подальшому в нього навіть не було жодного запобіжного заходу щодо нього застосовано. Ми бачимо за даними перетину кордону, він просто спокійно собі їздив за кордон, в тому числі в Росію, прямо напередодні повномасштабного вторгнення. Через Сумську область він перетинав кордон і повертався в Україну. Тобто станом на початок повномасштабного вторгнення він був в Україні, але після початку вторгнення йому нічого взагалі не заважало виїхати з України, що він, власне, і зробив. В березні 22-го року він виїхав з України через Словаччину, і потім, як ми вже встановили, він опинився в Москві, де зареєструвався в апартаментах свого сина, в доволі таки елітних апартаментах. Ми знайшли реєстрацію його одразу в двох квартирах в такому житловому комплексі «Тріумф Палац» в центрі Москви, збудованому в, скажімо так, в сталінському ампірі. От, і, власне, вартість цих апартаментів складає близько 4 мільйонів доларів, те, що нам вдалося встановити. І, звісно, що в подальшому це ми встановили раніше, зараз ми встановили, що Олександр Єфремов дійсно отримав російський паспорт, отримав його дійсно, як ти сказав, в грудні 22-го року. І більше того, це якраз був той період, коли Росія вперше почала застосовувати ракети, дрони щодо української енергетики, ТЕЦ і так далі. Але в той же час Єфремов взагалі спокійно собі, попри все, отримав російський паспорт і в подальшому продовжив вже жити в Москві, ходити там в різні, можна сказати, фітнес-центри, обслуговувати рахунки, відкривати рахунки в російських банках. І, власне, завдяки витокам з цих російських баз даних нам вдалося встановити, що він має російський паспорт. В подальшому ми і верифікували ці дані за допомогою офіційних державних реєстрів РФ, які, принаймні, поки що залишаються відкритими і дозволяють нам верифіковувати цю важливу інформацію.
Слухай, не видавай професійні секрети. А що відомо, так, чим займається колишній керівник фракції партії регіонів у Москві? Просто веде такий святковий стиль життя, а ось, ну, там, шопінги, фітнес-центри, чи він вже на службі государєвої, як інший державний зрадник Андрій Деркач?
Принаймні, поки що жодної офіційної посади в нього немає. З того, що бачили ми з публічних його виступів, він з'явився публічно десь в червні 2025 року. Його, як би сказати, дістали для того, щоб він виступив на круглому столі в Москві, який стосувався, ну, так званого майбутнього України, скажімо так. І він там, його представляють як там колишнього губернатора Луганщини. Ось, і він там щось, ну, розповідає, як це має все відбуватися, що в подальшому. Тобто потроху всіх цих політичних трупів, які от тут в Україні вони мають кримінальні справи, потроху їх Росія витягає, певно, для того, щоб показати, що ось дивіться, це не ми, скажімо так, там, мовно кажучи, росіяни, да, визначаємо долю України, це там визначають колишні українські посадовці. Таке саме ми бачили з проєктом «Другая Україна» Віктора Медведчука. Таке саме ми бачимо, коли там колишній прем'єр Микола Азаров виходить в Україні, в Росії на російських пропагандистських каналах щось коментує. Ось, і в подальшому бачимо, що така сама історія вже спіткала і самого Єфремова. І що цікаво, теж окремо вже заслуговує історія, це те, що взагалі з його справою в Україні, бо насправді Тут є велике питання, велика проблема. Вона заключається в тому, що Єфремов, який обвинувачується тут в державній зраді, його справа слухалася на Старобільському районному суді Луганської області. Старобільськ був окупований, і ця справа так і не була передана на підконтрольну територію. Це мала справа слухатися в Дніпропетровській області, в Синельниковському районному суді. Вона туди не була передана. Це відповідь від судової адміністрації така є. І, власне, ці матеріали були втрачені його кримінального провадження. Тобто станом на зараз його, через те, що ця справа так і не була передана в інший суд, станом на зараз Єфремова навіть неможливо оголосити в розшук. Тобто всі ми, журналісти, розуміємо, що він зараз в Росії. Ми це встановили, ми знайшли чіткі адреси, знайшли номер його російського паспорту. Вся інформація є, але відповідно зараз, оскільки ці матеріали поки що не відновили, неможливо його навіть оголосити в розшук, обрати йому новий запобіжний захід і вчинити будь-які інші дії щодо нього. Таким чином, що цікаво, вперше ми повідомили, що він в Москві в жовтні 23-го року. Тоді ми в Офісу Генерального прокурора запитали, що зараз з матеріалами справи. Вони сказали, що вони намагаються відновити втрачені матеріали справи. Зараз у лютому 26-го року ми надіслали аналогічний запит до Офісу Генерального прокурора. Нам знову повідомили, що не змогли передати, адміністрація не змогла передати ці справи до Дніпропетровської області, і знову вони досі працюють над тим, щоб відновити втрачені матеріали провадження. Тобто пройшло 2,5 роки, а досі не можуть оголосити Єфремова в розшук і навіть почати якесь, не кажучи вже про те, щоб продовжити якесь заочне спеціальне розслідування щодо нього. Тобто ось в такій ситуації ми зараз перебуваємо і сподіваємося, що в подальшому Офіс Генерального прокурора зможе все ж таки якимось чином відновити ці матеріали.
Георгію, наскільки мені відомо, таких справ, які не перевезли з окупованих територій, там з місцевих прокуратур і судів, насправді дуже багато. А щодо того, що схеми отримали свого часу інформацію з Офісу Генерального прокурора про те, що Єфремов перебуває в статусі обвинуваченого за низкою статей, але не має запобіжного заходу та в розшук не оголошувався, на твою думку, чим це можна пояснити? От саме тим, що матеріали справ не передали, чи тут може бути щось інше?
Насправді, поки що складно сказати. Чисто суто з технічної точки зору, дійсно, певно, було складно передати ці матеріали зі Старобільського суду. Можливо, там не встигли просто зібрати всі ці справи, можливо, дійсно вони залишилися там. Ну, так і є, вони там і залишилися. Питання в тому, наскільки можна було оперативно їх передати. Ми знаємо, що, наскільки я пригадую, заступник керівника цього суду, він перейшов на бік ворога. Один із прокурорів в цій справі теж перейшов на бік ворога, і щодо нього теж розслідується справа щодо державної зради. Ось, але, скажімо так, мені здається, що було достатньо часу принаймні спробувати відновити частину матеріалів провадження. Тобто, якби ми зараз від Офісу Генерального прокурора отримали відповідь, що частину матеріалів вже відновлено, так, і вже щодо них якась ведеться робота, можливо б ми мали більш позитивне уявлення про те, що держава Україна і правоохоронні органи хочуть доводити до кінця справи щодо таких впливових раніше осіб в Україні. Але принаймні зараз ми бачимо, що такої інформації ми не отримали. Тому, відповідно, як буде це далі, ну, важко сказати, чому зараз цього не відбувається. Можливо, дійсно якась робота проводиться, і дійсно складно відновити всі ці матеріали провадження. Але мені здається, що коли мова йде про настільки впливових осіб, які займали вищі державні посади, їхня роль була в тому, що, власне, зараз відбувається, доволі таки серйозною, і вони підтримували всі ці терористичні організації, як каже нам слідство, то, відповідно, ми б мали очікувати більш проактивного розслідування цієї справи, збору цих втрачених матеріалів і так далі. І коли це не відбувається, ну, це може іноді наштовхувати на певні думки. Знову ж таки, будемо спостерігати, будемо сподіватися, що трошки активізується ця справа. Те, що було вже зроблено, те, що ми вже побачили після виходу нашого матеріалу у листопаді 24-го року щодо Олександра Єфремова за поданням Служби безпеки України були застосовані санкції, його позбавили всіх державних нагород, а державних нагород у нього було багато, особливо коли він за президентства Віктора Януковича він їх постійно так отримував. Ось, і тому, це як санкції були застосовані. Знову ж таки, там не було вказано про його російський паспорт, і в Офісі генпрокурора нам також повідомили, що в них немає там інформації щодо того, що Єфремов набував російське громадянство. Ну, сподіваємося, що матеріали, які ми сьогодні оприлюднили, той матеріал, який ми сьогодні оприлюднили, він теж ляже в основу цього кримінального провадження, точніше, не в основу, а принаймні в якісь матеріали кримінального провадження він ляже, так, і в подальшому будемо сподіватися на певну активізацію цього цієї справи.
А от активізація справи, я так розумію, що йдеться про пошуки копій документів, які лишаються на окупованій території, так, і контролюються ворогом, по суті справи, і з тим, щоб оголосити Єфремова в розшук. А це навіщо, зважаючи, що із Москви ми його все одно не дістанемо, але чи помічені його вояжі за кордон, скажімо так, тому що ось тут це мало би сенс, якби Україна справді оголосила Єфремова в розшук.
Ми не знаємо, можливо, станом на зараз дійсно ми бачимо, що в нього там він переміщається по Росії, так, ми бачимо, що він там веде активну діяльність, але ми не знаємо, коли, умовно кажучи, Єфремов вирішить кудись вирушити, можливо, за кордон. Ми знаємо, що ще раніше в ЗМІ повідомлялася інформація про те, що начебто в нього були або є якісь рахунки в швейцарських банках. Тобто ми принаймні зараз, так, дійсно, він, скоріш за все, з Росії нікуди їхати не буде, але якщо він, умовно кажучи, захоче кудись поїхати, в подальшому це можуть бути якісь європейські країни і так далі, раптом, так, то тоді буде змога його там, можливо, там запустити ці процеси екстрадиції, його затримати і так далі. Але поки що, якщо такої можливості зараз немає, оголосити його в розшук можливості зараз немає, то по факту він може спокійно, вільно пересуватися світом, подорожувати, що, власне, він робив. Навіть, ну, той факт, що він в березні 22-го року просто виїхав спокійно з України, маючи підозру, маючи обвинувачення в державній зраді, це теж багато про що говорить. І той факт, що не було продовжено йому запобіжного заходу, тобто в нього навіть жодного запобіжного заходу не було. Ми не кажемо навіть про особисте зобов'язання, це ось такий захід, коли, ну, просто людина обіцяє, що вона буде там дотримуватися всіх законних вимог правоохоронних органів. Ось, тобто я думаю, що це принаймні спосіб обмежити його пересування чи навіть можливість потенційно там відпочити десь в європейських країнах, бо знову ж таки зараз йому нічого це не заважає робити. Він от потроху вже починає публічну свою діяльність в Росії, в подальшому він може ще кудись там спробувати поїхати. Так, ну можливо, там якісь санкції йому можуть, дійсно, санкції йому можуть якщо вони європейські накладені, то вони можуть йому обмежувати пересування. Але знову ж таки, якщо він опиниться в якійсь третій країні і з Україною там є якісь міжнародні угоди про допомогу в правоохоронній сфері, то, можливо, це дійсно його, він не буде подорожувати, це буде його застерігати від таких дій необдуманих.
А ви накопали, що в Москві у родини Єфремова апартаменти за 4 мільйони доларів.
Так.
Ну, це не маленька сума, це не маленькі гроші, і це йдеться лише про апартаменти. Очевидно, це не останні гроші, якою володіє сім'я Єфремова і сам Олександр Єфремов, колишній керівник фракції партії регіонів в українському парламенті. А що відомо, це якби Путін оплачує зраду і, ну, якби сплачує гроші цим всім втікачам, чи це гроші вивезені з України? Ну, якщо є хоч якась інформація щодо цього, на які гроші він живе в Росії?
Наскільки з того, що нам вдалося встановити, ці квартири обидві, вони записані на сина Олександра Єфремова. Одні, загальна площа їх 466 квадратних метрів, це однієї двоповерхової квартири, яка розташована на 26-му і 27-му поверхах. І з 2016 року ці квартири були оформлені на сина Єфремова Ігоря Єфремова. Ось. І другі апартаменти, які ми знайшли теж, і які теж оформлені на сина, це апартаменти вже на 11-му поверсі і трошки скромніші, 200 квадратних метрів орієнтовно. І з 2007 року вони теж належать сину колишнього очільника фракції партії регіонів. Тобто сумарно дійсно це близько 4 мільйонів доларів. Щодо походження цих коштів, ну, ми знаємо, що щодо самого Єфремова раніше розслідувалися там кримінальне провадження і щодо інших фактів. Можливо, і ми всі розуміємо, усвідомлюємо, що дійсно за часів Януковича ці Єфремов, і Азаров, і всі інші, хто був, так би мовити, стовпом його режиму, вони могли отримувати певні кошти, які в подальшому могли вкладати там в нерухомість і так далі. Так, і якісь кримінальні провадження щодо цього теж розслідувалося. Тобто сказати, що станом на зараз Росія може оплачувати, скажімо так, діяльність цього діяча, я не дуже впевнений, тому що, ну, я думаю, що він і сам, і його родина доволі заможні. А те, що цікаво, що ще Єфремов, окрім паспорту, він отримав в Росії російський страховий номер, так званий СНІЛС, який дозволяє отримувати пенсійні виплати на території РФ. І коли ми ознайомились з цим, скажімо так, витягом з цього реєстру з пенсійного фонду РФ, фонду пенсійного соціального страхування, ми побачили, що там зазначений його страховий стаж ще за часів там Радянського Союзу, коли він там працював на якихось заводах і так далі. Тобто, умовно кажучи, скоріш за все, Єфремов оформив собі такий страховий номер не просто так, можливо, дійсно впевнений, що він зараз отримує пенсійні виплати з Російської Федерації. І тут теж питання, чи отримує він українські пенсійні виплати. Цю інформацію ми ніяк самостійно не можемо перевірити, оскільки пенсійний фонд на запити такі не надає інформацію, оскільки це дійсно інформація має персональні дані. Ось, наприклад, наші колеги з інших ЗМІ, я пригадую, запитували таку інформацію саме по Єфремову, і пенсійний фонд таку інформацію надавати відмовився. Таким чином, ми можемо припускати, що, можливо, йому все ж таки не нараховується українська пенсія, так? Але в Росії він її точно отримує, і принаймні, мабуть, це теж якесь джерело його доходів для того, щоб вести якусь діяльність свою.
Але очікувати можна будь-чого, і це ще треба дослідити, чи не отримує зрадник ще й українську пенсію. Георгій, у нас лишається 2 хвилиночки, так? А що відомо, за яких умов і коли виїхав в Росію син Олександра Єфремова?
Щодо цієї інформації, якщо чесно, ми не досліджували. Знову ж таки, думаю, що якщо він оформлював право власності на нерухомість ще в 2007 році, то, можливо, він вже давно веде там діяльність. І я думаю, що, в принципі, тепер ми бачимо, що і батько, так би мовити, доєднався до свого сина, мешкає в апартаментах, які належать йому, його сину, бере участь у різних публічних заходах, все одно присвячених майбутньому України. Да, тут дуже цікаво, що думає Єфремов про майбутнє України. Ось. І людина, я думаю, що це один із унікальних випадків, тому що людина дійсно, яка обвинувачується в державній зраді, дуже спокійно змогла виїхати з України прямо під час повномасштабного вторгнення і в подальшому вже, як бачимо, здійснює свою діяльність в Росії, і бачимо, ця діяльність публічна. Ну і сподіваємося просто, що ці всі факти знову там оцінить Офіс Генерального прокурора, можливо, якось інтенсивніше вдасться відновлювати ці копії втраченого провадження, тому що дійсно, я думаю, що станом на зараз санкцій може бути недостатньо, і будь-яка справа має все ж таки дійти до якогось логічного завершення вироку або будь-якого іншого рішення.
Георгію, ми завершуємо, і на сам кінець твоя думка, і те, що бентежить реально, що Єфремов був в Україні під час початку повномасштабного вторгнення, у нього вже був російський паспорт. А що ти думаєш, відповідні державні структури, вони мали можливості відстежити цей факт?
Ну, одразу скажу, що в нього все ж таки станом, коли він виїжджав, ще не було паспорту, він його отримав в грудні 22-го року, виїжджав він в березні, але я думаю, що дійсно така постать, як Олександр Єфремов, вона не могла б не бути в полі зору відповідних спеціальних правоохоронних органів. Тобто я думаю, що вони мали б контролювати, де він перебуває, з ким він спілкується.
Точно. Це я трошки збився в датах. Тобто на момент повномасштабного вторгнення російського паспорту не було, а цей паспорт РФ було отримано вже в грудні 2022 року.
Так.
Дякую. Шановні, Георгій Шабаєв, журналіст «Схеми. Корупція в деталях», з нами був на зв'язку. Шановні, вдячний за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.